Обмеження. Якщо слухати воздушну тривогу, то взагалі ніде не вийдеш. Карта обмеження випадає. Смерть, обмеження, загострення, холод. Посидіть навіть отак спокійно, одне розчарування. Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Подивимося сьогодні розклад на Суми. І хочу сьогодні глянути на Юнаківку. Тому що Юнаківка – це висоти, які хочуть зайняти якраз російські війська. Ці висоти не потрібно здавати, тому що якщо висоти ці будуть зайняті, то по Сумах обстріли дуже сильно, суттєво, даже я б сказав, суттєво підвищаться обстріли. Так, російські війська активно працюють і стараються зайняти Юнаківку. Давайте подивимося спочатку Суми. Подивимося Суми. Суми, воєнні дії. Що чекає? Суми, воєнні дії. Масованість обстрілів не перестає йти по Сумах. Карта випадає масованості, вогонь, там, де люди працюють, де людей багато, де люди відпочивають. І, ви знаєте, там, де вже були прильоти, знову йдуть. Як повертається знову на одне й те саме, колесо фортуни. Зміни йдуть, але все, як знаєте, по судьбі. Те, що було, і знов повертається туди, де є. Дивіться, карти випадають одні ті самі. На те, що буде краще, поки ілюзії випадає карта. Але відсікається, відбивається, захист є. Однозначно захист є. І карта випадає, що будуть обстріли і навіть масовані обстріли там, де люди працюють. Якийсь великий обстріл буде розрушення. Розрушення, і я думаю, що будуть жертви, тому що випадає тройка мечей. Це розчарування, і знаєте, як розбите серце. Люди розчаровуються, розчарування людей. Але поки люди тримаються, вірять в майбутнє і що вірять, що все буде добре. Але поки на даний момент, ну, не виходить те, що думається. Тому що всі плани, які люди строїли, не збуваються. Не збуваються. Тут ілюзії, ілюзії і все змінюється. Повинно бути краще щось, але от ситуація міняється і міняється не в кращу сторону. На даний момент міняється не в кращу сторону Суми, воєнні дії.
Ну, смерті будуть. Однозначно. Однозначно, так що будьте обережними. Будьте обережними, не нехтуйте воздушною тривогою. Коли воздушна... Ну, я розумію, що воздушна тривога почти весь час і не можна ніде вийти. Тут випадає, що весь час пауза під загрозою. Де б не пішов, можливий прильот. Де б не пішов. Поранення, отримання якихось там, ну, бачите, обмеження. Якщо слухати воздушну тривогу, то взагалі ніде не вийдеш. Карта обмеження випадає. Смерть, обмеження, загострення, холод. Посидіть навіть отак спокійно, одне розчарування. Єдинственний виход, як забуться й виїхати. Але це ж не виход. Багато хто думає про переїзд. Багато. Тут карта розчарування. А куди я поїду, карта каже. От куди я поїду? От переход туди, де краще, освободитися від того, що мене тримає, освободитися від оцих смертей, освободитися від цього напасті, від того, що постійно тебе від обстрілів оцих, поїхати туди, де краще, і не переживати, що знов повториться те, що було, відпустить усю, бути сильним. Нема куди їхати. Тримаємося тут, тримаємося свого міста. Дають якесь забезпечення, щось допомагають. Однозначно тут карта випадає допомоги. Допомоги. Але ще випадає карта обманів. Обманів. Щось, нібито, знаєте, як отримав свою користь, але це тільки, карта каже, як обманув себе. Колісниця, рух. Ну, багато хто буде виїжджати. Багато хто виїжджає, багато хто думає, багато хто телефонує комусь, розговори йдуть за те, щоб щось змінити, почати щось по-новому. Робота. Багато хто змінює роботу. От потрібно, ну я так скажу, поки місто тримається, поки його ніхто не забере. Однозначно. Тут немає навіть розговору про те, що його хтось може забрати. І, не знаю, може ситуація якась зміниться в подальшому, але навіть на майбутнє не випадає карта, що хтось може окупувати місто, забрати, щось може. Але прильоти будуть, розрушення будуть. І в кого є можливість десь переїхати, тут дітей сохранить. Ну, бажано було б, тому що прильоти будуть. Прильоти будуть і будуть суттєві, особливо в нічний час. Тримайтеся більше стіни, де будуть у Сумах найбільш вирогідні прильоти.
Держоб'єкти. І ще тут карта каже, що потери будуть. Руйнації, потери. Тут карта каже, як фінансові даже потери. Ніч, інтуїція, вибір, вода, оновлення, розговори, да? Зустрічі. І нам нічого не потрібно. Нам і так важко. Нам і так важко. Ну тут дивіться, по-перше, дивіться держоб'єкти. Дитячі площадки, все, що зв'язано з дітьми. Карта дітей випадає. Потери. Ідуть потери, руйнації. Руйнації багатоповерхових будівель даже. Тільки розговори про це йдуть. Коло води. Тяжесть. І там, де колони. Ну, дивіться, 11 числа. А 11 це вже сьогодні? Це вже сьогодні. От сьогодні може бути поганий день. Сьогодні може бути поганий день. То сьогодні випадає. Так, давайте подивимося. Подивимося Сумську область, що чекає Юнаківку. Чи захватять її, чи ні. Юнаківка. Ну, дивіться, Юнаківку я не бачу. Ні, щоб її поки захватили. От питаються якось зайти, але поки стабільність карта випадає. От четверка монет – це стабільність. Сила, великий захист. Можливо, щось, ну, от карта каже, щось маленького. Ну, ще там, можливо, десь вода є, до води. Але тут випадає дальше, ну от, ні, тут не випадає, щоб її забрали. Успіх, боротьба і успіх. Захист. Захист. І четверка монет, поки стабільність. Ну, ситуація хоч буде тяжка, але ситуація буде стабільна. Обстріли будуть дуже великі. Тут будуть пожари, обстріли по тузу мечів. Дуже загроза велика з повітря. Ну і чомусь тут вода випадає. Там, може, водойом якийсь є. Водойом. Можуть проблеми бути з водою. Можуть проблеми з топливом з усім. Ну, все, що зв'язано з водою. Але тут все одно випадає імператор, захист. Поки буде стоять. Тому що ці висоти, ну, зайняти не можна. Якщо буде зайняті ці висоти, то Суми будуть дужче обстрілюватися, ніж зараз. Що по області? Чи будуть зайняті якісь території по області? Чи будуть зайняті якісь території?
По Сумах, по Сумах. Воєнні дії, чи будуть зайняті якісь ще території. Обмеження, сила, робота, пауза. Ні. Я думаю, все буде на паузі. Як було, так і останеться. Ну, в мене, по крайній мірі, не показує. По шестерки тут може бути, да? Тут показує, може бути. Але от по всіх картах, ну, я не бачу тут. Робота проводиться велика, обмеження. Хочуть піти, але самі в обмеженні. От не можуть. Не можуть. Ну і тут карта паузи показує. Пауза, карта стагнації. Щоб кудись піти, треба, ну ще, як знаєте, тут уже нібито рішили тут йти, а тут ще не зрозуміли, в яку сторону. Великі проблеми випадає. Можливо, по цій карті якісь будуть об'єкти зайняті, але незначні. Ну, я візьму одною картою. Будуть зайняті якісь території ще на Сумській області за останні 10-15 днів. Чи будуть зайняті якісь ще території по Сумській області за 10-15 днів? Якісь території будуть зайняті ще? Ну, тут, бачите, ні. У мене, каже карта, ні. Можливо, там буде сіра зона, ну, щоб повністю закріпитися, не закріпиться. Тому що випадає карта жертвеності, будуть великі жертви, і ще випадає те, що показує, що тупік. От дійшли до тупіка, далі рухатися не можемо. Ну, так якось випадає. І тут, знаєте, як уже злость, сварка, і от якась інформація приходить, невеличка інформація приходить, ну все одно ця інформація в тупіку. От повішений — це старший аркан. І він каже: ні, тупік. Тут чомусь 12 число ще даже показує. Ну, 12 завтра. Можливо, завтра будуть великі жертви у них там. Будуть прориватися, пробувати, і будуть великі жертви. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося, пишемо коментарі. І хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях. А також хто хоче задонатити, можливо, у когось є бажання задонатити, можливо, у когось є якісь фінанси, що він може це зробити. Посилання також буде в коментарях. Дякую, на все добре.